Доброго здоров'я та гарного перегляду!
Холодні зимові місяці вносять свої коригування в ритм нашого життя. Через морози ми змушені менше часу проводити на відкритому повітрі. На дорогах зменшується кількість автотранспорту, але по-справжньому паралізуючий вплив на життя мають сильні снігопади. У такі періоди життя ніби завмирає до моменту виїзду снігоочисної техніки, яка очищає дороги, і лише після цього відновлюється рух пішоходів та автомобілів. Але прилеглі до приватних будинків території ми змушені прибирати власними силами, найчастіше вручну, за допомогою лопат. На це витрачається багато часу. Саме тому лопата-відвал дозволяє значно спростити прибирання снігу у дворах приватних будинків та на ділянках, де утруднений доступ великої техніки. Завдяки різним типам кріпильних кронштейнів лопата-відвал може встановлюватися як на легкі, так і на важкі мотоблоки. На мотоблоках із двигунами повітряного охолодження лопату-відвал можливо під'єднати або до передньої частини рами, або до заднього причіпного пристрою, якщо конструкція дозволяє розгорнути кермо на 180 градусів. Переднє кріплення дає змогу використовувати широкий діапазон швидкостей мотоблока. Окрім цього, при передньому кріпленні природним чином зміщується центр тяжіння вперед, що значно полегшує роботу. За потреби можливо встановлення лопати відвала на мототрактори, виготовлені за допомогою кіт-набору нашого виробництва. У такому випадку лопата-відвал кріпиться до переднього підіймального механізму. Цей механізм оснащений важелем керування, який дозволяє піднімати або навпаки притискати лопату безпосередньо під час роботи. На нижній кромці лопати відвала встановлена амортизуюча смуга з транспортерної стрічки. Вона не лише захищає дорожнє покриття, наприклад, тротуарну плитку, але й сам ніж при наїзді на нерівності. Кріпильний кронштейн дозволяє виставляти положення пристрою відносно поздовжньої осі мотоблока або мототрактора у трьох положеннях: прямо, з поворотом праворуч або ліворуч. Такий поворот дозволяє відводити снігові маси у потрібний бік. Головний робочий вузол виробу – це ковш. Він має ширину 1000 мм та висоту 400 мм. Ковш складається з робочої поверхні, ребер жорсткості, рами та двох опорних п'яток. Робоча поверхня виготовлена з листової сталі товщиною 2 мм. Рама виконана зі сталевої труби діаметром 27 мм і товщиною стінки 3 мм. Підсилювачі виготовлені з квадрата 10 на 10 мм. Загальна вага лопати відвала 16 кг. Лопата відвал – це доступне та ефективне рішення для прибирання снігу на територіях приватних будинків і тротуарах. Вона значно розширює функціональні можливості мотоблока або мототрактора.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.